Доброго дня всім! Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі благодійники! Щиро вам дякую за вашу благодійну допомогу для цього великого проєкту. Сьогодні особливо хочу дякувати Полу Логану та всім тим, які долучилися своїми коштами для ремонту цього приміщення. Отже, ми зробили велику масу роботи завдяки вашим коштам для того, щоб можна було поселити тут людей, які постраждали від військової агресії. В цьому приміщенні на другому поверсі практично нічого не було. Але завдяки вашим коштам, завдяки вашим пожертвам ми змогли зробити велику роботу по ремонту цього приміщення, в якому буде жити близько ста чоловік. В кожному приміщенні в кімнаті будуть дивани, будуть ліжка, будуть шафи, є душові кабіни, туалети, є гаряча вода, є холодна вода, є для дітей кімнати відпочинку, де зможуть діти собі спокійно гратися і бути разом зі своїми батьками в спокої і в мирі. На першому поверсі є велика столова, є кухня, де наші друзі з сходу України зможуть собі смачно і спокійно в тиші насолоджуватися сніданками, обідами і вечерями. Ми зможемо для них це зробити абсолютно безкоштовно і для того, щоб вони себе почували як вдома. Звичайно, що все те, що доклалося на сьогоднішній день, є великим результатом ваших коштів. Маємо на сьогоднішню потребу, звичайно, в тому, щоб купити пральні машини, купити ще деяку сантехніку для того, щоб вже більш комфортніше і спокійніше жилося нашим людям. Але я думаю, що і надалі спільними зусиллями разом з вами ми зможемо закінчити цей проект в повному обсязі. Всім вам дякую за те, що ви долучилися, за те, що ви є небайдужими до України, любите весь український народ і, звичайно, все, все хай буде на славу Божу. Слава Ісусу Христу!